І трішечки з вами потренуємося з нашими поперечними масштабами. Ми з вами вже їх будували, і основні помилки, які, ну, відповідно, я у вас знайшла. Справа в тому, що ось ця основа поперечного масштабу, так як і лінійного масштабу, ми беремо по два сантиметри в одну сторону і в іншу сторону. Праві частини ми через кожні два сантиметри повинні від нуля пронумерувати, залежно від того, який в нас масштаб. А ліву частинку ми ще додатково на десять рівних частиночок ділимо по горизонталі і по вертикалі. І, відповідно, у нас виходить, якщо тут два сантиметри, то кожна така діляночка – це два міліметри, або нуль цілих дві десятих сантиметра виходить. І по горизонталі, і по вертикалі. І ми з вами ось такі лінії трансверсалі будуємо нахилені. Ось цю лінію початок з'єднуємо, зміщаємо на одну діляночку, і таким чином ми отримуємо ось такі ще додаткові ділення. Да? Верхнє ділення у нас буде відповідати, вони будуть на десять частиночок менше, ніж ось це все. А кожна з таких маленьких діляночок, воно буде десята частинка від відрізочка А Б. Ось таким чином. Ну, давайте розглянемо тепер на конкретних прикладах. Наприклад, у нас є масштаб одна двохтисячна. Ми зараз знову повертаємося до лінійного масштабу. Що це значить? Якщо ми закреслимо два нуля у кінці, то ми побачимо, що в одному сантиметрі на карті відповідає двадцять метрів на місцевості або дві тисячі сантиметрів на місцевості. Тепер як ми робимо лінійний масштаб? Ми е, таку лінію подвійну будуємо з вами і е, беремо основу масштабу два сантиметри. І тепер необхідно нам пронумерувати. Тут у нас нуль, воно метрів буде вже сорок метрів. Ще через два сантиметри у нас буде вісімдесят метрів, ще на сорок метрів більше буде сто двадцять, сто шістдесят, ну і в принципі нам цього буде достатньо. В ліву сторону, ліворуч, ми також нумеруємо сорок метрів, да, бо тут два сантиметри. І ось ці дрібненькі лінії, ще ми ділимо цей проміжок в два сантиметри на десять рівних часток і отримуємо через кожні два міліметри, ну, такі додаткові значення.
Тепер щодо поперечного масштабу. У нас, наприклад, є масштаб одна п'ятитисячна. Що це значить? Що в одному сантиметрі нашої карти, да, буде відповідати п'ятдесят метрів на місцевості. Основу масштабу ми беремо два сантиметри. Це значить, що через два сантиметри, тут у нас нуль, тут же буде сто, ще через два сантиметри буде двісті, триста, чотириста і так далі. І ліворуч також буде сто метрів. Але ось ці всі часточки ми ще ділимо на десять частинок рівних. І кожна така маленька частинка, вона буде в десять разів менше, тобто сто поділити на десять, це буде десять метрів. Кожен такий малесенький квадратичок – це десять метрів. Тепер, але ж у нас, крім ось цих цілих квадратиків, є ще ось тут між двома, між початком і ось цією першою трансверсалю ще е, ділення. Ну, верхнє ділення – це десять метрів, а ось це буде менше, це буде ще менше, ще менше і так далі. Давайте з вами визначимо, чому будуть дорівнювати ось ці маленькі такі відрізочки, е, ледве помітні нашим оком. Справа в тому, що ось ці десять метрів, які у нас наверху, ми ділимо на десять частинок. І ось тут у нас буде вже в десять разів менше. Тобто оцей, ця діляночка, це буде один метр, це буде два метри, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і, відповідно, десять. Давайте я підпишу, намалюю цей фрагментик. Це в мене один метр. Але ж це для цього масштаба, для масштаба одна п'ятитисячна. Якщо я візьму, візьму крупніший масштаб, то там будуть зовсім інші значення. І давайте тепер визначимо з вами, ось у мене розтином циркуля помічені. Одна ніжка в мене на підписаному значенні праворуч, а інша ніжка на підписаному значенні ліворуч. І давайте тепер визначимо з вами, яка ж тут в мене довжина цієї лінії буде. Давайте я червоним кольором її вам покажу. Хто в мене спробує? Давайте так по черзі спробуємо визначити. Ви вже тренувалися, але ж давайте закріпимо ці наші знання. Скільки тут буде в мене метрів? Дивіться, в мене від нуля до ста, тобто ось ця частинка – це сто метрів, да? Я пишу сто метрів плюс до цієї частинки я рахую кількість ось таких цілих квадратиків. один, два, три, чотири. чотири квадратики. І кожен з цих квадратиків в мене по десять метрів. Так? І плюс ще ось такий маленьку таку на ось цій похилій, да, лінії е, неповний квадратик. Але ж скільки він? Якщо тут в мене один, тут в мене два, три, чотири, п'ять, а тут буде шість. І плюс шість метрів.
І е, в сумі в мене виходить сто сорок шість. сто сорок шість метрів. Це в мене ось ця червона лінія. Так, в мене розкладка клавіатури інша. Зараз я зміню і підпишу. Ось таким чином ми визначили з вами довжину ось цієї червоної лінії. Давайте тепер е, я ще одну лінію намалюю. Ось тут, да, як в мене показано, зеленим кольором. І, будь ласка, хтось з вас мені прокоментуйте. Не бійтеся, якщо ви щось не так говорите, ми з вами тренуємося, тому нічого страшного немає. Будь ласка, хто з вас мені спробує довжину цієї зеленої? Софія чи Вероніка, можливо, Лев спробує. Будь ласка. Ну, давайте тоді за списком. Вероніка, ми вас просимо, прокоментуйте, будь ласка, як ви будете визначати довжину цієї зеленої лінії?
Ну, тут потрібно сто додати теж чотири
Угу. один, два, три, чотири. Так, чотири ми множимо на скільки?
на один,
А чому на один? У нас же ж скільки ось цей квадратик дорівнює чому?
а на десять.
На десять.
Помнож на десять.
І все. Да, більше у нас немає. Тут, от, ось тут вверху було б один, у нас же ж внизу тут немає. Тому буде довжина лінії скільки?
сто сорок метрів.
сто сорок метрів. Все, все. Тут ще легше, ніж в попередньому прикладі. Бачите, тут нічого такого страшного немає. Давайте ще намалюємо лінію. Тепер наступний хтось в нас, ну давайте ось так візьмемо. Синенька лінія буде. Так, будь ласка, Софія, скажіть, будь ласка, яка тут буде довжина лінії цієї? На початку що ми робимо? Ми від нуля відраховуємо до цієї лінії вже підписане значення, да? Просто дуже легко визначити, скільки у нас тут буде. Лев, давайте ми допоможемо Софії.
Так, Вероніка, ну тоді на вас вся, вся надія на вас, лише на вас. Давайте ще раз визначимо для цієї синенької лінії. Скільки я маю?
Ну, тут потрібно а, двісті додати а, чотири і помножити на десять.
Угу. А, дивіться, тут не буде чотири, один, два, три, бо це вже похила в нас лінія, да?
А скільки там було? А,
Ось тут ми три ділення множимо на десять, да? Бо кожен такий квадратик – це десять.
десять, да.
І плюс ще ось ця, е, ну, недоквадратик, да?
Мгм.
Неповний квадратик. Скільки він буде? Ми знаємо, що ось тут у нас один, тут у нас буде вдвічі більше, два, тут буде три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, правильно, і плюс вісім метрів.
вісім.
Да? Тобто ми вісім множимо на один.
Мгм.
Да? Тут вдвічі більше, втричі більше, тобто, якщо тут один, то тут буде два, три, чотири і так далі. І в нас виходить двісті тридцять вісім метрів.
Мгм. тридцять вісім метрів.
Молодець. Все правильно. Так, тепер переходимо, о, масштаб інший. Зверніть увагу, вже одна двохтисячна. Тому е, ми малюємо абсолютно таку ж саму з вами креслення, але підписи будуть іншими. Знову таки, через кожні два сантиметри ми з вами беремо, ну і малюємо, да, ну тут в мене, е, <laughs> ви ж розумієте, да, це не я малювала, я взяла готове креслення, малюночок з інтернету. Але щоб пояснити, наша задача правильно на початку підписати. Ми знаємо, що тут два сантиметри, да, що тут через кожні десять це лінії змінюються, і тут також на десять частиночок ліва частинка поділена. Для цього масштабу в одному сантиметрі скільки в мене буде метрів? Один сантиметр – це скільки метрів? Два нуля закреслимо і виходить двадцять метрів. Тому, чому я підписала тут нуль, а тут сорок? Бо в мене основа завжди два сантиметри. І отже, через два сантиметри в мене буде сорок метрів, ще через два сантиметри вже буде вісімдесят, потім сто двадцять, ну тобто на сорок метрів буде більше, більше, більше. І ліворуч також я сорок метрів підписала. Тепер починається саме цікавенька частинка. Ось ці десять частиночок рівних я підписала, отже, один квадратик – це буде скільки в мене?
Один повний мається на увазі квадратик. Ну, в десять разів менше, да? сорок поділити на десять, це буде чотири метри. чотири метри. Тепер, якщо в мене чотири метри, кожен з таких квадратиків, і я ці чотири метри, ось це наверху чотири метри, а ось тут буде в десять разів менше. Тому чотири метри я ділю ще на десять частинок, і в мене буде нуль цілих чотири десятих метри. Давайте я також підпишу, щоб було зрозуміло. Ось тут, на першій моїй лінії горизонтальній, це буде нуль цілих чотири десятих метри. А відповідно вище на другій лінії це буде вдвічі більше, це буде нуль цілих чотири десятих помножити на два. Ще вище це буде нуль цілих чотири десятих помножити на три. Вверху це буде десята лінія, нуль цілих чотири десятих помножити на десять, це буде чотири метри. Да? Тобто це вже буде цілий такий квадратик. Тепер дивіться, в мене розтин циркуля. Я з карти виміряла циркулем якийсь, ну, довжину якоїсь лінії, яку мені необхідно визначити, скільки це буде у метрах. Знову таки, одну ніжку я прикладаю до підписаного значення, а ліва частинка ніжки, ліва ніжка повинна обов'язково попасти на, ну, в як-, в якийсь момент на ось цій лівій частинки. Тепер, як я визначаю довжину між ось цими ніжками? Ну, перше, від нуля до вісімдесяти, відповідно, що тут буде вісімдесят метрів. Отже, я можу собі записати, зафіксувати вісімдесят метрів, плюс я рахую кількість ось таких цілих квадратиків. один, два, три, чотири. чотири цілих квадратики в мене є. Ну, можливо, вам дуже дрібненько, мені гарно видно, тут чотири квадратики. Отже, я чотири цілих квадратики повинна помножити на значення одного цілого квадратика. Це в мене чотири метри. Але це ще не все, бо в мене є ще ось така лінія, це не повний квадратик. І щоб його знайти, я повинна нуль цілих чотири десятих помножити на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім. Помножити на сім. І все. І все я отримую. Що в мене? вісімдесят плюс шістнадцять і плюс, скільки в мене тут буде? чотири ж сім, двадцять вісім, да? дві цілих вісім десятих. І е, дивіться, вісімдесят плюс шістнадцять це буде дев'яносто шість, плюс дві цілих вісім десятих виходить дев'яносто вісім цілих вісім десятих метрів. Правильно? Скажіть, будь ласка, що тут не зрозуміло? Можливо, якісь запитання у вас є?
Можливо, щось не зрозуміло, не, не соромтеся, я ще раз вам поясню. Скажіть, що тут не так, можливо, там інший приклад з вами розглянемо. Або ж все зрозуміло, можемо переходити до наступного слайду.
Все зрозуміло.
Добре, добре. Ну, сподіваюся, інші також слідкують. Так, тут ще цікавіше, ми взяли масштаб одна п'ятисотка. А скажіть, будь ласка, скільки в одному сантиметрі метрів відповідно до цього масштабу в нас? Давайте підпишемо.
П'ять.
Молодці, п'ять метрів, так. А що це значить? А це значить, що ми повинні підписати з вами по-іншому. Ось тут у нас нуль. Якщо у нас в одному сантиметрі п'ять метрів, то через два сантиметри ми повинні підписати десять. Да? два помножити на п'ять – це буде десять. Ще через два сантиметри буде ще на десять метрів більше, буде двадцять метрів, потім тридцять метрів, ну і так далі. І ліворуч ми також пишемо від нуля до десяти, і тепер ділимо ліву частинку на десять рівних частиночок. І тепер ціна поділки одного квадратика повного буде скільки у мене? Скільки тут буде метрів? Дивіться, ми десять метрів поділили на десять частинок.
Один.
Один метр, правильно, да. Один цілий квадратик – це один метр. А тепер ми з вами визначимо, у нас ось тут наверху е, цілий квадратик один метр, а ось тут, от, на, на першій лінії, на другій, як вони будуть змінюватися, ось це найменше значення, скільки воно буде? Воно повинно бути в десять разів менше, ніж один метр. Отже, це буде скільки?
Нуль один.
нуль цілих одна десята, правильно. Нічого такого складного немає, да? Виявляється, що все дуже просто. нуль цілих одна десята метри – це найменша діляночка. Ну, звісно, що е, на другій діляночці це буде нуль цілих дві десятих, ось тут буде нуль цілих три десятих, нуль цілих чотири десятих, нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих шість десятих, нуль цілих сім десятих, на ось цій лінії нуль цілих вісім десятих, да? Зверху нуль цілих дев'ять десятих, ну і зверху е, ми вже на десять множимо, і це буде один метр. Да? Тобто ціла ось ця діляночка – це є один метр. А тепер будемо використовувати те, що ми з вами підписали. Дивіться, у нас з вами одна ніжка на десяти стоїть, а інша ніжка ось тут, в цьому е, місці. Ну, пропоную зняти від нуля до десяти, ось ці десять метрів, записати.
Це перше найлегше, що ми робимо з вами. десять метрів записали, і плюс до них ми рахуємо кількість квадратиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім цілих квадратиків. Отже, сім я повинна помножити на один метр, бо один квадратик – це один метр. Знову ж таки, це для цього масштабу. Якщо б у нас був би масштаб одна двохтисячна або п'ятитисячна, то ці б значення довжини, да, ось цих квадратиків, вони були б і підписані, ось ці значення були б зовсім інші. Тепер, але ж у мене ще є ось така неповна відстань, да, неповний квадратик ось тут. І ми з вами вже виявили, що для цього, щоб знайти його довжину, ми повинні нуль цілих одна десята метр помножити на висоту, да, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На восьмій такій лінії він лежить. Отже, довжина цього відрізочка буде вже не один метр, а буде нуль цілих вісім десятих метра. І тепер ми з вами рахуємо десять плюс сім і плюс нуль цілих вісім десятих буде скільки, скажіть мені?
сімнадцять цілих вісім десятих.
Так, правильно, ну тут проста математика, да? сімнадцять цілих вісім десятих метрів. І все. Так, ну і тепер ще а, два слайди, і далі я вам покажу, що потрібно зробити для закріплення отриманих знань. Отже, дивіться, у нас з вами чотири варіанти поперечних масштабів. І для кожного чисельного масштаба, ось у нас чисельний масштаб, да? Одна двохтисячна, одна двадцятип'ятитисячна, одна п'ятитисячна, одна тисячна, ну і так далі, побудований поперечний масштаб. Вони однакові всі, тобто основа по два сантиметри йде, тут на десять частиночок поділена ліва частинка, але ж буде відрізнятися підписи. Да? Ось тут у нас нулі, тут у нас вже буде сорок для масштаба одна двохтисячна, бо в одному сантиметрі двадцять метрів, в двох сантиметрах сорок метрів, да? Ну і так далі, через кожні сорок метрів е, відрізняються. А найменше ось це ділення, да, найменше ділення поперечного масштабу, не квадратик ось цей цілий, а найменше ділення ось тут на першій лінії такий, зараз покажу, ось, ось це значення, да? Ось це цілий квадратик вверху, а найменше значення для масштабу одна двохтисячна це буде нуль цілих чотири десятих метри, бо чотири метри буде вверху довжина одного квадратика, а тут буде в десять разів менше, нуль цілих чотири десятих метри. Для масштабу одна двадцятип'ятитисячна ми по-іншому підписуємо, в одному сантиметрі буде відповідно двісті п'ятдесят метрів, ми два нулі закреслюємо, а в двох сантиметрах буде п'ятсот метрів і так далі. Отже, один квадратик наверху, повний квадратик, це буде п'ятдесят метрів, це буде в десять разів менше, ніж п'ятсот.
І е, тепер від ось цих п'ятдесяти метрів ще в десять разів менше, це буде п'ять метрів. Для третього малюночка у нас масштаб одна п'ятитисячна, в одному сантиметрі п'ятдесят метрів, а в двох сантиметрах основи це буде сто метрів. Відповідно, сто метрів ділимо на десять частинок, і один квадратик буде, повний квадратик мається на увазі, це буде десять метрів, а в десять разів менше, найменше ділення внизу, буде один метр. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, і от на десятій позиції це буде повний квадратик, який буде відповідати десяти метрам. І четвертий малюночок, масштаб одна тисячна, в одному сантиметрі сто, вибачаюсь, десять метрів, двох сантиметрів двадцять метрів. двадцять метрів ділимо на десять частин рівних, отже, один квадратик – це два метри, а два метри ще на десять частин поділили, да, за допомогою такої похиленої трансверсалі, і отримали нуль цілих дві десятих метри. Ну і в такому збільшеному вигляді, да, тут показано, але ж тут не в метрах, а в сантиметрах, як ми визначали ось цю відстань в сантиметрах, да, скільки вона буде. Тут у нас два сантиметри відповідно, да, якщо в масштаб не переводити, і кожне з цих ділень, ось ці квадратики – це по два міліметра або нуль цілих дві десятих сантиметри. І кожне ось таких малесеньких ділень – це нуль цілих дві десятих сантиметри ще поділити на десять частин, тобто це буде нуль цілих дві сотих сантиметра. Тут буде вже більше, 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 да, і, і, і так далі, поки ми не дійдемо до цього значення. Ось воно показано в такому розрізі, скажімо так. Тепер увага, якщо вам все це зрозуміло, якщо не зрозуміло, що у вас є хвилинка на запитання, будь ласка, можливо, щось у когось созрілі <laughs> запитання, хтось хоче щось запитати. Так, ну, у відповідь питань, я так розумію, немає. Або все зрозуміли, всі все зрозуміли, або хтось нічого не зрозумів і е, боїться щось запитати. Добре. Тоді, е, до кінця заняття е, вам я підготувала самостійну роботу, знову ж таки, для закріплення цієї теми. Перед вами наданий такий гарний поперечний масштаб, в масштабі одна десятитисячна, і вам необхідно визначити довжину лінії один, два. Зверніть увагу, вона не по лінії, вона посередині лінії проведена. Отже, ось тут ви будете з половиною рахувати, да? один, два, три, чотири, чотири з половиною. Ось, ось тут значення. Да? А інші лінії, там С Д і А Б, вони чітко по довжині лінії проведені. І другий масштаб – це Одна тисячна, тобто в одному сантиметрі буде вже десять метрів, да, значення інші. І також надано три лінії ер ен, те ес і ем ка, і необхідно буде визначити їх довжину. Отже, мені необхідно написати ер ен дорівнює стільки-то, ем ка дорівнює стільки-то метрів, те ес дорівнює стільки-то метрів. Да? І відповідно ось тут один, два дорівнює така-то кількість метрів, а бе така-то кількість метрів і це де така-то кількість метрів. Чи є запитання щодо завдання?